Адреса прописки і проживання? Луганська область, Свердловський район. Як і коли вас мобілізували? 24 февраля по повестці мобілізували в воєнкоманду в Сверхівська. Як і коли ви потрапили в полон? В полон ми потрапили 13 сентября. в селе Калинова. Ну, пришли в деревню ну, попросить там, ну, продуктов питания. Ну, Мы уже неделю блукали по... по осадкам полям. С оружием и засим вас взяли, да? Да. Что у вас было присобое? Ну, ак 74